Так, доброго дня, хлопці. Хотів показати вам шини, так як у мене підписчик, напевно, володар Сінтая, чи не володар, а власник, питався за шини для Сінтая сто двадцять, ну і до сто вісімдесят, вони всі йдуть передні ер дванадцять. Ну, дивіться, хлопці. Це колеса, ну, самі шини з Оки. Колись такі були машини Ока. Ну, ті не пів, пів Жигуля, як то, як казали. О, це ці шини. Вони, я вам скажу, ну що перед, він не тормозений. Тільки повертаєш і їздиш, хлопці, вже не знаю, бо ті рідні були перший рік і одне стрілило, не можна було знайти ніде. Ну, ці вже видно, знаєте, такі, о, бачите. Але вже п'ятнадцять років я їх купляв, беушні ті шини. п'ятнадцять років і вони, ну, не стираються, що там сказати. Може, трохи там і стерлися, але воно незамітно. Ну, я їх брав, вони були як нові тоді, на той, на той час, п'ятнадцять років тому вони коштували сто гривень за скат, чи сто за два я дав. Щось таке. Чи, бо вони такі, знаєте, може вони і не ходові були дуже. Але вони зустрічаються на деяких машинах, знаєте, але я думаю, можна знайти, бо ті оригінальні вони по шістсот рублів за скат стоять. А може і більше зараз, певно, і тисяча за скат. Зараз Росава гавняна, то півтори тисячі три да, чи Росава, чи та Сава, півтори тисячі три дать за скат. А ці такі, знаєте, ще ширину вам скажу. Так, я там не був, не сильно заміряв. Так, вибачаюся, бо шини накриваю задні трошки, щоб не партіли, бо шини зараз теж не дешеві. А воно рано, як утром рано, то так часов до одинадцяти палить по шинам нормально. Ну, ще щось скажу і про задні, якщо комусь треба, бо. От дивіться, хлопці. От протектор, де я там приблизно, де чіпляється. Ну, десь одинадцять сантиметрів, де воно їде. От дивіться. одинадцять це воно їде по землі. І я вам скажу, хлопці, п'ятнадцять років оті скати. Нарікань нема. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, не пробивалися ні разу. Вони, це може стара та резина якась, ну я не знаю, ну по суті, бачите, ну да, порепана вже, та роки, хлопці, п'ятнадцять років скатом. Не знаю, скільки вони ще виходять, але принаймні Наразі ні гуль нема. Та що воно там тільки повертає і їздить і все. Ну, трошки я вам скажу, маневреність іменно. Може, не так по, ну, по дорозі воно нормально маневрувати, а іменно по полі, ну, я там знаю. Я би не сказав, що ліпше чи гірше. Трошки тако, знаєте, як десь повертаєш, то так важче повертати нею. Цією резиною. Вона важче повертає. І цей. Ну, як десь у полі, вона ширша. А так, в принципі, я знаю. Ну, не кидає на ній так. Вона м'ягенька, тут всього накачано навіть менше, ніж півтора атмосфера. Накачано. Такий от. Ну, другий трошки інакший має протектор. Хлопці. Другий трошки інакший протектор, але теж з Оки. Так як колись заїхав, знаєте, так на С Т О. Та не буду казати марки, бо я там толком її не знаю. сто п'ятдесят п'ять, хлопці, S R дванадцять. Це такий в неї цей. Якби маркування якесь чи що. О. Не знаю, ну ходять вони нормально. От дивіться, оце. А це другий скат. Другий, ну, трошки якби ліпше, в ліпшому стані, знаєте, не, не порепаний такий навіть. Може, ти десь від сонця сторони так стоїть. Але вже я вам кажу, п'ятнадцять років, хлопці, нарікань нема за ті скати. Від Оки. Ще раз наголошую, автомобіль Ока. Оце ці скати на дванадцять. Ще є варіанти, є скутера такі і китайські, там колеса на дванадцять. Я теж бачив, хлопці ставили дванадцятки від скутерів. Ну, колись вони коштували чотириста гривень, зараз не знаю, десь, певно, тисячу за скат треба дати. Не знаю, чесно, точно скільки зараз, але певно тисячу за скат треба дати. І вони такі від скутера, ну, більш-менш вони худ-, худенькі, такі, як подобні до оригінальних. Ті скатики. І я вам скажу, ну, бо ті йолки, ото що ставлять зараз йолки, я бачив деякі хлопці, і да, навіть на тих е, сінтаях нових, що це зараз випускають, оті якісь там двісті двадцяті, типа Д М Т З якийсь, чи що, Дніпровський якийсь завод. Типа. То я вам скажу, я не знаю. Йолка, ну, мені кажеться, може воно там по полі буде ліпше їздити, але і мені здається, що м, оті йолки вони струться на дорозі дуже швидко, бо тому що малий, як би сказати, малий обхват, воно якби шип на шипу, так якби, знаєте, на кросовому мотоциклі по асфальті їздить. Він швидко він стирається, скати в ньому. Так само і тут. Тут, хлопці, самі бачите, я вам не буду брехати. От п'ятнадцять років. У мене це п'ятнадцять, хто його знає, доки воно ще до того їздило.
Деяких я бачив в Сінтаях у нас е, у наших місцевостях, то скати ставили колишні чи то з культиватора, чи то з якоїсь сівалки. Такі ер десять, подобні до муравйовських. Може, ну, я бачив, і муравйовські стояли в людей. Скати. Це з мурав'я там на десять. Він там трошки менший. Але я думаю, цей непоганий. І я вам скажу, хлопці, ну, п'ятнадцять років без нарікань.